Друзі, вітаю вас! Якщо ви вже достатньо наварили варення зі слив, тоді спробуйте приготувати ще соус. Сьогодні саме готую соус зі слив. Сливи можуть бути будь-які. 2 кг слив уже звільнила від кісточки, пересипаю у зручну ємкість, в якій буду варити. Додаю 2 столові ложки води і відправляю на вогонь. Ось моя слива, вона добре отак розійшлася, уварювала її протягом 15 хвилин. Адже слива у мене була достатньо такою тугенькою. Тому орієнтуйтесь на свою сливу, якщо вона не така, як у мене, то там буде достатньо, можливо, до 10 хвилиночок, щоб її уварити до такого ось стану. Вимикаю. Далі за допомогою блендера необхідно довести сливу до повної однорідності, до стану пюре. Ось така от сливка виходить, така досить густа. І беру цукор 350 грамів. Але якщо слива достатньо кисла, то додавайте 400 грамів. Тут можна коригувати. 2 столові ложки солі. Далі спеції. Пів чайної ложки коріандру подрібненого, чайну ложку кмину, пів чайної ложки перцю. У мене суміш перців, можна брати чорний мелений перець, пів чайної ложки червоного перцю і 1/4 чайної ложки мускатного горіху. Відправляю сюди. І далі ще беру часник, 30 грамів часнику. Ну, часник пропускаю через прес відразу сюди. Знову все гарненько перемішую і відправляю на вогонь і проварюю на повільному вогні, постійно перемішуючи протягом 5-7 хвилин. Наостанок 1 столову ложку оцту 9%. Кип'ячу протягом 1 хвилинки і вимикаю. Готую стерилізовані банки і наповнюю їх соусом. На смак виходить кисло-солодкий соус. І це такий більш лагідний варіант соусу. Гарна альтернатива кетчупу. Друзі, не забудьте підписати, що це саме соус, а не варення, адже дуже на це схоже. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!